Такого колосального успіху навіть не сподівалися. Так охарактеризував свої враження від Шевченківського турніру його ініціатор Богдан Томенчук. Конкурс «Обніміться, брати мої» об'єднав юних знавців життя та творчості Тараса Шевченка з усіх регіонів. Надзвичайно активним був Донбас, а також центр і південь України. І все це, наголошує директор регіонального центру оцінювання якості освіти, в умовах тих подій, що сколихнули державу.
Кримські команди реєструвалися, власне, в день референдуму і в день того шабашу у кремлівських теренах, коли це все відбувалося. Тоді реєструвалися кримські діти. Луганські команди за 2 години до початку першого туру 6 луганських команд під милий бік просили їх зареєструвати. Пізно дізналися. Повторюю ще раз, те, що відбувається на Сході, і тут 6 команд 6 різних шкіл просять їх зареєструвати. Ми, звичайно, зареєстрували.
Переможцями конкурсу стали команди з Миколаєва, Чернівців та Полтавщини. Найкращих визначили також в індивідуальному заліку. Серед них прикарпатці. Паралельно відбувалися ще й обласні змагання. Відтак на цьому організатори не зупиняться, щоб закарбувати пам'ять про трагічні сторінки революції. Вже незабаром відбудеться турнір, присвячений Героям Небесної Сотні.
Тематика турніру пов'язана з історією визвольних змагань українського народу. Підписаний відповідний наказ спільний Департаменту освіти і науки і регіонального центру, доведений до відома керівників навчальних закладів. І з сьогоднішнього дня, тобто сьогоднішнього з 20 числа, розпочалася реєстрація на обласний турнір, який присвячений Героям Небесної Сотні.
Такі заходи не лише добра нагода проявити свої знання, адже переможці Шевченківського турніру отримали й цінні призи.